Волі знайшла чудову розвагу, що захопить нас не на одну годинку. Це таємниче вбивство, де всі під підозрою. Супер! Завжди хотів розкрити злочин. Це ти зробив. Ознайомтеся зі своїми біографіями.
Я скромний фермер з Йоркширу. Скромність — це я.
Оце запал. Ми з Воліс обрали цю гру, щоб забезпечити цілий вечір дивертисменту, поки напруга буде наростати до майстерної кульмінації. Ми орендували костюми, що підходять епосі і персонажам. Ми подамо популярні для того періоду їжу і вино. Будь ласка. Ми підготували відповідну музику і найняли актора для імітації звуків. Ця кобила мала б бути кульгава. Так, так. Отже, наступні три години я запрошую вас до. Е...
Питання. Тут написано: вбивця адмірал Вейнсворт. Е, Хто це?
Ти, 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 ти зірвав нам гру.
Ну, я.